Всім привіт! На каналі Kira Plays і сьогодні зі мною мама.
Всім привіт, це я, мама.
Так.
І сьогодні у нас піжамна вечірка.
Так. О, хто там? Хм, хто там? Зараз треба піти відкрити.
О! Привіт!
Привіт.
Привіт!
Привіт.
Ми раді тебе бачити.
Я теж вас.
А у вас тут вечірка сьогодні?
Так.
Ой, а хто це така?
Це моя мама.
О, привіт, мама Кіри. Е, доброго дня. Е, ми принесли тобі подарунки.
О, дякую. Так, добре, дякую, давайте.
Е, дякуємо, що ти нас запросила. Так, ми дуже тобі вдячні за це.
Так, проходьте.
О, який в тебе гарний будинок, такий великий.
Так.
Чи це ти взяла в оренду?
Ні, це мій будинок. О, що це таке? Вау!
Це ми тобі таку зону для фото подарували.
Дякую, а ось це. О, що це?
Е, це такий паті килим, на якому можна танцювати.
Клас.
Так, ми дуже-дуже довго старалися і вибирали його для тебе.
Дякую.
Але чомусь немає музики на нашій вечірці.
Є.
Ой, класно.
Так.
О, е, може, пофотографуємось?
Так, чудова ідея. Давай вдвох спробуємо.
Ой, е, а що це таке?
Ой. Це такий світильник.
А,
Так, зараз. Вставай в позу, а я стану в якусь. Готова?
так, готова, скажем сир.
Скажи чіз. Готова?
Так.
Сир. О, подивись, яка в нас фотка.
Класно.
А тепер можна я сфоткаюсь з тобою?
Так, давай. Піжама паті!
Сир. Піжама паті.
Піжама паті!
А тепер
Ой, яке... А ну покажи, покажи фотку.
ось така от.
Клас. Така.
Тепер ви можете вдвох.
А давайте втрьох.
А втрьох тут не можна.
А, зрозуміло.
Ви можете ще й вдвох. А!
Так, давай. Е, нас викинуло звідси. <laughs>
Я з тобою вот таку.
Так, давай вдвох.
О, подивись.
О, це неймовірно круто.
Давайте тепер потанцюємо.
Давайте. А я би щось випила, може, в тебе є якась їжа, піца. На... Ну, давайте на паті килимі.
Чекайте, я, я можу замовити.
<laughs> Давайте поки що будемо танцювати.
Я можу замовити піцу.
Це було би класно. Так, давай, давай.
Так. Ви дивіться.
О!
Хто яку любить піцу?
Ой, я вегетаріанка, я взагалі не їм м'яса, риби і всього такого.
Так а яку ж ти піцу їсиш?
Ну, ви з овочами якусь веганську.
Так за очами нема.
А, що ж мені робити? Ну тоді я нічого не буду їсти.
Чекай, є ще морозиво.
О, так, давай морозиво, морозиво.
Яке тобі? Може, ось таке?
Так, давай таке.
Так, а ти, ти яку піцу будеш?
О, я люблю ось таку маргариту.
Я теж. Хто ще буде пити?
Е, я буду якийсь такий напій. А ти що хочеш?
Я хочу фіолетовий.
Фіолетовий, окей. А про мене забули зовсім. Давайте мені також фіолетовий.
Ми, ми про тебе не забували. Е, ні, це мій.
Е, та що ж мені зробити? Ну так же не чесно, я ж хочу пити.
Чесно.
Е, ну, добре, подруго, ти зі мною поділишся, добре. Та ми поділимося, добре, добре.
Так, і замовити. Так?
Так.
Чи ще щось хочете?
Ні, все, замовляємо.
Хочеш морозиво?
Е, ні, не хочу.
Все.
Сама
Замовляю. От наше, наше замовлення.
О, класно!
От воно!
О!
Нарешті їсти. Давайте я тут звільню. Та тут звільнити нарешті, ура!
Ура! Наше замовлення!
Їсти!
Давай, давай швидше. Ми такі голодні. Так.
Так, давайте, ось розбираємо.
Де мій? О, це мій напій. Дякую вам.
Ось це тобі, а ось це нам з тобою.
Дякую. Дякую.
Так, їмо. Ням-ням-ням-ням-ням.
М-м-м.
Ням-ням.
Смачно.
І ми повернемося.
М-м-м. М-м. Це дуже-дуже неймовірно смачно просто.
Так, знаю. Ми ж забули про феєрверки.
Ми ж забули! Феєрверки, так, феєрверки.
Ось.
Треба запускати.
Запустимо всі втрьох. Пішліть.
А хтось колись запускав ці феєрверки хоч раз?
Я так.
Я ще ніколи.
Ну, добре, давайте спробуйте. Так, готові? Я підпалюю.
Давай.
Вау! Ху-ху-ху!
Тепер тобі. І тобі.
Ура! Так, тепер я, ура! Це неймовірно!
Так, ось бачите, я вмію.
Це класно!
Так, дуже класно. Там є ще в будинку їжа.
Ой, щось я так втомилася вже. Дуже класна вечірка, але я вже стомилася.
Ні, давайте ще поїмо.
Де тут можна присісти? Ой, ще їжа. М-м-м. Так, це смачно.
Ну, я знаю.
М-м-м.
О, що це таке?
Ой, що це? Ну і що ти нас посипала цукром?
Це цукор!
Це для чого ти зробила?
А, я випадково.
Ой, що відбувається? Ви мене забули.
Пішліть, а я при, пішліть, я присяду.
Ой.
Тобто покажу, де вам присісти.
О, в тебе такий класний будинок, чи це ти в оренду взяла, чи що?
В мене є... Це мій власний будинок. В мене є...
Ти тут живеш?
Так, в мене є два місця, де присісти. Перше ось це, а друге ось це.
Так. Добре.
Давайте тут.
Давайте.
Ось сідайте. Оце моя подушечка улюблена.
Ой, що це таке? <laughs> Це смішно.
<laughs> Так.
Слухай, ну смішна в тебе подушка, можна мені роздивитися? Це неймовірно цікаво.
Так, звісно.
Ой, яка вона цікава якась. Ой!
Ой, що
Моя заколка. Так, добре.
так, вона цікава. Ось сюди. І на цьому ще наша вечірка не закінчиться. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. І я покажу тоді, що це. Я бачу, ти вже підписався, побігли, я вам покажу щось цікаве.
Так, давай, давай, побігли.
Так, побігли.
В тебе неймовірний будинок. О, це просто мега круто.
Так.
Вау, ти чому не казала, що в тебе тут таке?
Так і є таке.
Класно!
Давайте
Але в нас нема купальників. В чому нам плавати?
будемо так плавати.
Ну, давайте в піжамах.
Да.
Піжама паті, піжама паті.
А! <laughs> Чекайте, дай я стрибну бомбочкою. А!
Вау! Я також хочу.
Уй! Ах, поплаваю. Отак. <laughs> Давай, а ти як хочеш. Уй! А!
Віу!
Тепер твоя черга.
Вау, піжама паті!
<laughs> Давайте всі отак поплаваємо.
Давайте!
Так. А на цьому ми вже, мабуть, будемо закінчувати. Всім па-па, до нових зустрічей.
Всім па-па-па-па. І наша подружка вже спить, всі помітили. А ви не забувайте підписатися на канал.
Так. <laughs> Так.
Пока-пока.
До побачення.